На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти. То скажіть же, діти, що це за країна? Наша славна Україна. Щорічно двадцять другого січня день проголошення акту воз'єднання народних республік в одну українську державу. Відзначається свято День Соборності України. Це свято одне з найважливіших свят сучасної країни, роль якого в історії важко переоцінити. Це свято пов'язано з процесом об'єднання українських земель. Тому заходи, що проводяться двадцять другого січня, покликані відображати саме його. І, мабуть, найбільш знаковий захід відбувся у тисяча дев'ятсот дев'яностому році і отримав назву «Живий ланцюг». Тоді люди вишикувалися ланцюжком від Києва до Львова та Івано-Франківська. Участь у такій акції взяли до п'яти мільйонів людей. Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна. Вітаємо з Днем Соборності України, бажаємо зберегти сили духу, бадьорість та мужність. Нехай в нашій країні наступить мир та спокій, любов та взаємопорозуміння.
Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа. Україна, ти моя родина, ти моя єдина, матінка земля. Пісня серця мого лине, сяють очі сині, радіє душа.
За любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот, щоб була країна сильна і єдина, щоб і ще щасливо вільний наш народ.